Для мене тут найважливіше був цей момент такого людського спілкування, ділення в такій камерній атмосфері, яка зав'язалася в нас за ці кілька днів. І ми десь по-своєму відкривали одне одного, по-своєму відкривали для себе різні мистецькі інституції, мистецькі явища. І дуже цікаво зав'язалася, власне, ця комунікація з нашими закордонними колегами.
მე როგორც ხვდები, უკრაინის საზოგადოებისთვის, ხელოვანებისთვის ძალიან მნიშვნელოვანია თვითიდენტიფიკაციის მომენტი და ხელოვნება სწორედ ის სფეროა, რომელიც ამ ამ საკითხს ყველაზე უფრო მკაფიოდ, მწვავედ ზოგჯერ წარმოაჩენს.
В цій резиденції є така важлива риса, що зазвичай резиденції вони більш вузько спеціалізовані. І в нас з'явилися теми, і в нас з'явилася та палітра думок навколо дуже вузьких тем. Що ще важливо, що ми мислимо сучасно, шукаємо сенс, задаємо, ставимо питання до всіх тих тем, які звучали протягом резиденції.
І наші колеги з Литви, з Грузії, з Польщі, вони нам теж дали безцінний досвід, вони розказали, як вони сприймають Україну сьогодні за кордоном, що вони хотіли би бачити. Мені здається, що ми пройшли усі якийсь шлях до розуміння, до відчуття себе, хто ми є.
Jestem niezwykle wdzięczna za to spotkanie, które się odbyło i sądzę, że tych spotkań powinno być więcej. Na gruncie sztuki, rozmawiania o sztuce, ale też czego ta sztuka dotyczy i co jest ważne dla nas, dla ludzi.
Очень интересно общаться со всем этим коллективом, встретиться с новыми друзьями и подружиться с ними.
Мандруюча наша резиденція, яка розпочиналася у Львові і завершилася в Чернівцях, Львів, Київ, Чернівці, вона насправді створила досить так багато гарних речей, таких як і можливості продовжити далі якісь співпрацю, проекти. І також, що було важливо саме нам, показати, власне, нашу культуру і наше мистецтво, і якомога різну Україну. І мені видається, це нам вдалося.